Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. Та сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш електровелосипед Tiras PRESTIGE. В нього сталева рама 18 дюймів, яка дозволить почувати себе комфортно будь-якій людині. Вона зручна для посадки на велосипед і в той же час забезпечує міцність і жорсткість усієї конструкції велосипеду. Сталеве ергономічне кермо виготовлене з високоміцної сталі. Колеса діаметром 26 дюймів оптимальні для велосипеда з такою рамою та розраховані на людину з ростом від 160 до 178 см. Обода виконані з алюмінієвого сплаву з двойним посиленим профілем. Це робить їх одночасно і легкими, і міцними. Покришки Ванда з універсальним протектором мають ширину 2,1 дюйма. Універсальний протектор забезпечує впевнене зачіплення з дорогою як на асфальті, сухому чи мокрому, так і на твердому ґрунті. Трансмісія велосипеда 1 на 7 дозволяє вибрати 7 механічних швидкостей. На велосипеді встановлені високоякісні ободні вебрейк гальма, як передні, так і задні. Встановлені на велосипеді брудозахисні крила захистять від бруду та грязі. Міцний сталевий багажник дозволяє перевозити до 15 кг багажу. За допомогою опорної стійки можна легко поставити велосипед, не кидає його на асфальт або землю. Це електровелосипед із заднім редукторним мотор-колесом. Його номінальна потужність 350 Вт, максимально він видає 850 Вт. Усі наші мотори з найвищим ступенем захисту від води та бруду. Ці мотори мають антикорозійне покриття, яке успішно проходить випробуванням сольовим туманом, тому ці мотори дуже надійні та витривалі. В наші мотор-колеса вбудовані датчики, які допомагають контролеру слідкувати за роботою мотор-колеса та знижувати витрати енергії акумулятора. А також є вбудований датчик швидкості, який ми підключаємо до велокомп'ютера електровелосипеда. Наші мотори можуть працювати за температури навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 45 градусів. На електровелосипеді встановлена акумуляторна батарея Boston Swing напругою 48 вольт ємністю 15 Ах.
Ці акумуляторні батареї можуть працювати від мінус 20 до плюс 60 градусів, а також мають більше 2000 циклів заряд-розрядів. Така ємність акумулятора дає можливість проїхати на одному заряді до 60 км без допомоги ніг, а в режимі ПАС це буде приблизно 80-100 км. Також в електровелосипеді встановлений контролер Focan 350 Вт, 48 вольт, 17 А. Перемикач три швидкості дозволяє вам разом з важелем акселератора газу, як водієві автомобіля, вибирати три ступені передач для мотор-колеса при натисканні на важіль газу на кермі електровелосипеда. Зараз ми заміряємо швидкість нашого електровелосипеда на різних позиціях перемикача та при підйомі на гору. До підйому на гору ми їхали на першій швидкості, і наша швидкість була 27 км на годину. Ток, який споживав електровелосипед, 6 А. А зараз ми їдемо вгору, і наша швидкість поступово впала до 18 км на годину. Струм, який споживає наш електровелосипед, 12 А. Доки ми їдемо, ще трохи розповім про сам електровелосипед. Окрім перемикача теорії швидкості, на рулі електровелосипеда стоїть також перемикач вмикання та вимикання контролера. Він дозволяє розділити вашу поїздку як просто велосипед, якщо перемикач вимкнено, так і електровелосипед, якщо він знаходиться в режимі увімкнути. Так, наш підйом закінчився. На протязі всього підйому швидкість була приблизно 18 км на годину. Зараз ми виїжджаємо на пряму трасу і замірюємо швидкість нашого електровелосипеда на третій позиції перемикача. Також на кермі електровелосипеда встановлений велокомп'ютер на 15 функцій. Він показує поточну швидкість, максимальну швидкість за поточну поїздку, середню швидкість, загальну тривалість поточної поїздки та інші функції. Ми заміряли третю швидкість нашого електровелосипеда, і вона склала 36 км на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, 10 А. Система індикації стану заряду батареї на цьому електровелосипеді світлодіодна. Також стоїть кнопочка круїз-контролю, вона дозволяє зафіксувати вашу поточну швидкість. А також на рулі стоїть перемикач 3 в одному, який регулює освітлення електровелосипеда та його сигналізацію. Він включає в себе перемикач вмикання передньої фари, задніх миготливих жовтих поворотів вправо і вліво, кнопочка горн, а також, коли ми вмикаємо передню фару, позаду загораються задні габарити.
Ручки гальм на кермі електровелосипеда із вбудованими датчиками вимикають мотор колесо, і при подальшому натисканні електровелосипед гальмує. Окрім того, при натисканні на ручку гальмування електровелосипеда та при його гальмуванні позаду загораються задні стопи. А це дуже важливо для тих, хто їде позаду вас. А це дуже важливо як при їзді по трасі, так і у місті, де дуже щільний рух. Як ви бачите, це стильний, зручний, а головне якісний електровелосипед. Замовити його ви можете на нашому сайті promel.com.ua. Чекаємо на вас!